І сьогодні я хотів, щоб ми з вами на проповіді роздивились одну притчу Ісуса Христа. Це притча, напевно, найнеординарніша, на мою думку, із тих притч, які говорив Ісус. А все ж вона і дуже важлива для нашого розуміння, і та істина, яка в неї закладена. Тому ми будемо читати це Євангелія від Луки, 16 розділ з 1 по 13 тексти. Євангелія від Луки, 16 розділ. Відкрили, да, ви ваші Біблії, щоб слідкувати. Говорив же він і до учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, ніби він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт про своє управління, бо більше не зможеш керувати». Став міркувати собі правитель: що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, коли буду усунений від управління. То хай приймуть мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: «Візьми свою розписку і швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той сказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний раб не може двом панам служити, або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові й мамоні. Ось така притча. Притча про управителя, людину, яка не впоралась зі своїми обов'язками, яка ще її обманула і в кінці кінців одержала замість догани похвалу. Цікава історія. І чому саме Ісус розповів цю притчу учням, що Він хотів їй у нас навчити, ми спробуємо сьогодні разом з вами ще розібратись.
Хочу зауважити з самого початку, що ця притча була звернена до кого? Ось читайте перший віршик цього розділу. Вона була звернена до учнів. І коли ми читаємо попередній розділ, 15, ми бачимо контекст, що підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його, а фарисеї та книжники нарікали, говорячи, що Він приймає грішників. І то там в 15 розділі, пам'ятаєте, Ісус Христос розповів три притчі, які звернені до фарисеїв. Це притчі про чоловіка, у якого було 100 овець, а одна десь загубилася. Потім про жінку, яка мала 10 драхм, і одна загубилася. І потім відома нам притча про блудного сина. І через всі ці притчі Ісус намагався донести фарисеям важливу істину, що ось ці грішники – це люди, які загубилися, я йду їх шукати, тому що вони потребують цього. І коли вони знайдені, коли вони навернулися до Господа, треба не нарікати, треба радіти. Треба радіти, тому що ось ця овечка, або ця втрачена драхма, або оцей син, який був мертвий і знайшовся, і повернувся. Після цього він звертається особливо до учнів. І до учнів в 16 розділі він говорить оцю притчу, яку ми з вами прочитали. Він хотів чогось навчити своїх учнів. І що ж він говорить в цій притчі до учнів? Був багатий пан, і в нього був великий маєток, в нього було багато всього, і в нього був найнятий управитель для того, щоб керувати цим маєтком. Але ми бачимо, що він чомусь не впорався зі своїм управлінням. І тоді треба було, пан його викликає і каже, давай звіт, бо ти будеш звільнений. Дати звіт – це значить підведи підсумок, здай свої справи, підготов всі документи, щоб ти міг передати справу іншій людині. Окей. Той думає, що ж мені робити? В мене через 2 тижні, там, ну, знаєте, да, здається, певний срок на звільнення, щоб він підготувався до цього. Звільнення. Копати я вже не можу, спина болить, не той вже вік. А іти жебракувати, ну якось стидаюся. <laughs> Куди мені подітися? Він каже, ага, є в мене ідея. І він кличе, коли робить звіт, кличе боржників свого пана і одного питає, ти скільки повинен панові? Той каже, 100 мірок масла.
Переписуй розписку, каже, і пиши 80. І таким чином він зменшив борги людям, які мали стосунки з його паном. І для чого він зробив? Для того, щоб коли він буде звільнений, він зміг знайти в особі цих людей, ну як, своїх боржників, можна так сказати. Тобто вони будуть йому тепер винні. Скільки ж вони йому будуть винні? І що це відбувалося? Давайте ми трошки спробуємо порахувати. 100 мірок олії. Там вживається слово «бат» в тексті грецькому, яке означає 20-40 літрів, один бат. А 100 мірок це, виходить, скільки? Хто може порахувати? А? Да, приблизно 3 тонни олії. Тобто ви розумієте, що це не було якесь маленьке господарство. Це був такий фозі-груп, можна сказати. Тобто величезний склад у цього пана. І цей чоловік мав багато роботи, бо там було багато всього. І ось хтось взяв під реалізацію в нього 3 тонни олії. А той кличе і каже, давай перепиш розписку. Пиши 80 замість 100. Потім кличе іншого і каже, а ти скільки винен? Ну, 100 мірок пшениці. Один кор, там вживається це слово, це приблизно 400 літрів об'єму. Ну, або 400 літрів в мішку приблизно, якщо ми візьмемо мішок, скільки там кілограм пшениці? 50 приблизно, да? Ну, хай візьмемо великий. То виходить, щоб було 400 літрів, це потрібно взяти 80 мішків. 80 мішків – це один кор, а він винен був 100 корів. Ну, тобто ви рахуєте, да? Це величезний об'єм, тоннами вимірюється. І він каже, в половину менше пиши. Тобто ви розумієте, що ця людина перед своїм звільненням, вона собі такий непоганий заділ зробила. І вона після звільнення могла піти до цих людей і сказати, слухай, я тобі такий подарунок зробив, а трошки якось будь добрий до мене. І таким чином він потурбувався про своє майбутнє, коли він буде звільнений. Ось така притча. Але цікаво в цій притчі ось що. Коли ми читаємо реакцію пана його на це, то ми читаємо цю <laughs> інтересні слова. І похвалив пан нечестивого управителя. Ну, як ви гадаєте, якщо б у вас був такий управитель, який мало того, що не впорався з управлінням, та ще й обікрав вас, чого б його хвалити було? Але цей пан його похвалив чому? Бо той мудро вчинив.
Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. Коли ми цю притчу читали вдома з нашою сім'єю, мій син задав мені запитання: папа, тато, а чого ти, як ти гадаєш, чого Ісус привів таку суперечливу притчу про людину, яка проворувалася, в приклад учням? Невже не можна було на якомусь гарному прикладі пояснити учням ту істину, яку він хотів донести? Чого б оця людина, яка, по-перше, не була досвідчена в управлінні, а по-друге, ще і воровита, стала прикладом? Ви знаєте, інколи діти зможуть такі запитання задавати, <laughs> що не так легко відповісти. Я почав роздумувати про це, і ось що я подумав. По-перше, я точно знаю, що Ісус наймудріший вчитель. Тому, якщо Він привів таку притчу, то саме така притча була найдоцільніша і найкраща в такому випадку. Ось саме така. Чому? Давайте далі розмірковувати. Але ми точно знаємо, що якщо б можна було іншу притчу привести, Христос би це зробив. Але Він обрав саме оцей персонаж. Тобто, щось Він хотів навчити. По-друге, Ісус був дуже нестандартний вчитель. Коли Ісус вчив, то Він це робив, використовуючи нестандартні методи. Наприклад, ми бачимо, що його проповіддю було не тільки кафедра в синагозі, а і човен на березі моря. Також він проповідував, да? А найвідоміша його проповідь взагалі була на горі сказана. Тобто Ісус використовував дуже нестандартні підходи. Ми бачимо, що Ісус використовував притчі. Притчі – це історії із життя, які Він часто навіть не пояснював людям. Ось уявіть собі ситуацію, вийшов сюди проповідник на біблійній годині і вам розказав історію про тракториста, якийсь щось зробив на полі і пішов. Як вам біблійна година? Ось приблизно так Ісус говорив притчами до людей. І учні дивувалися, кажуть йому: Господи, чого ти говориш їм притчами? А Ісус пояснював, чому, а потім учням наодинці пояснював значення цих притч. Він був дуже нестандартний в своїх підходах. Пам'ятаєте, коли Ісус розповів притчу про цього самарянина, який потрапив до розбійників, да? І дуже так, вона така була Тобто людина, яка попала до розбійників, і самарянин їй оказав допомогу. Дуже така нестандартна, тому що ну як це, свої пройшли, да? А ось чужа людина допомогла. І таке інше. Давайте ми тоді до цієї притчі підійдемо ближче. Похвалив пан нечестивого управителя чому? Бо той мудро вчинив. Бо той мудро вчинив. В чому позитивний приклад цього негативного героя? За його винахідливість. Він використав свої можливості в теперішньому, щоб потурбуватися про своє майбутнє. Він використав свої можливості, він використав ті ресурси, які він мав зараз, для того, щоб потурбуватися про майбутнє. І це є головна ідея цієї притчі. Але думка Ісуса на цьому не зупиняється, і Він каже, адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. Ісус також зауважив, що сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. Чому невіруючі мудріші за нас бувають? Може, саме тому, що вони піклуються про своє майбутнє не таке довге, не таке далеке, але піклуються, а ми не піклуємося так, як слід піклуватися. Наприклад, я вам трошки розповім про інвестиції. Що таке інвестиції, ви знаєте? Це вкладання своїх коштів з метою отримання доходу. Інвестують в цінні папери, нерухомість, акції, інші активи. Головне – знайти, куди інвестувати, щоб був великий дохід і маленькі ризики. Тому що шукають надійне прибуткове місце для інвестицій. Хтось з вас цікавився інвестиціями, хтось з вас займався цим, ні? Сини цього світу знають, що таке інвестиції. Тобто, коли у вас є трохи зайвих коштів, і ви думаєте, що щоб вони не просто так лежали, ці кошти інвестують. Інвестують таким чином, щоб ризики були невеликі, а дохід був немаленький. По статистиці вважається, що дохід в 16-17% вже це гарний дохід. І, звісно, що якщо більший дохід, то це тільки краще. І завжди вважається на ризики, тому що це ризикова справа.
Що Ісус Христос говорить нам про те, що куди ми можемо інвестувати наше життя, наші ресурси. Ми маємо дуже вигідні умови для інвестицій. Ми маємо також можливість потурбуватися про своє майбутнє, про майбутнє там на небесах. Але давайте ми подивимось на ці небесні активи. Що Ісус говорить про надійність? Написано так. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищать і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, а де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Тобто Ісус Христос запевняє, це Його слова, що там на небі, якщо ми будемо збирати собі скарби, то там надійність 100%. Там ані злодії, ані міль, ані що, туди немає доступу. Там небесні гарантії 100%. А як на рахунок відсотків? Чи є якісь відсотки? Як на рахунок прибутку? Давайте подивимось знов слова Ісуса Христа, Матфія, 19 розділ, 29 текст. «І кожний, хто задля мене, для мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя». Це слова Ісуса Христа на рахунок прибутковості. У 100 разів більше. Хто знає, що якщо я, наприклад, інвестував 100 гривень і отримав в 2 рази більше, тобто 200, скільки це процентів прибутковість інвестицій? 100%, правильно. Тобто, якщо я інвестую 100 гривень і отримую стільки ж, це 100% прибутковість. Люди заради 16-17% прибутковості вже інвестують. Христос говорить у 100 разів більше. 10 тисяч процентів. Це немислимо. Але це слова Христа, Він же не кидає їх просто так. І ось вам реальність. Люди цього світу інвестують свої ресурси у справи, які мають ризики і які мають досить маленький відсоток. Але все одно вони цим займаються, тому що вони хочуть отримати якийсь дохід, якийсь прибуток в майбутньому. Ми, як віруючі люди, маємо небесні гарантії, що якщо ми будемо інвестувати в вічне життя, то, по-перше, воно під Божим захистом, по-друге, там найбільший прибуток, який тільки може бути.
І чогось Христос каже, що нема черги, не так багато бажаючих цим займатися. І він тому і каже, що сини цього світу трохи бувають мудрішими за синів світла в своєму роді. В своєму роді, тому що вони це роблять в земній площині, а ми можемо робити в небесній. Після цієї притчі Ісус Христос говорить три примінення, де Він звертається особливо до учнів. Пам'ятаєте, що ця притча до учнів, і де Він пояснює, що ж Він хотів сказати, як це застосувати і примінити в нашому житті. Перше примінення ми читаємо в 9 тексті. Що каже тут Ісус? «І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель». Перше примінення Ісуса Христа до учнів: набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Невірний управитель завдяки багатству свого пана надбав собі друзів. Мудро використовуючи земне багатство, можна набувати собі нових друзів, як послідовників Ісуса Христа. Іншими словами, вкладайтесь в благовістя, вкладайтесь в отих грішників, про яких йшла мова в попередньому 15 розділі. Пам'ятаєте, коли Христос проводив свій час з грішниками, то фарисеї що робили? Дорікали. Їм це не подобалось. А Христос каже, так це ж та справа, в яку треба вкладатись. Він пояснює своїм учням, що саме це правильна інвестиція свого часу і своїх ресурсів. Бо оці люди, якщо вони навернуться і зустрінуть вас в небесних оселях, не буде більшої радості і не буде більшого сенсу для життя, чим ось ця справа, заради якої Христос прийшов у цей світ і на яку Він присвятив своє життя. Контекст говорить про те, що нам потрібно інвестувати себе, своє життя в благовістя невіруючим, щоб мати вічну радість на небесах. Що це таке мамона неправди? Набувайте собі друзів з мамони неправди. Що має на увазі Христос? Скоріш за все, Він має на увазі оце земне, швидко плинуче багатство. І Христос закликає, щоб ми наші дари, наші таланти, наші гроші могли інвестувати в те, щоб служити Господу, щоб благовістити, щоб звершувати наше служіння для людей, які потім на небі зможуть подякувати нам і сказати, що ось Те, що я тут, це є частинка труда ось цього брата або цієї сестри. Не дивіться на фарисеїв, казав Христос учням, цінуйте час і вкладайте своє життя, інвестуйте його правильно. Друге примінення. Продовжуємо читати цей розділ, 10 текст. «Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, хто вам дасть ваше?» Все велике починається з малого. Служіння Богу починається з того, що ми маємо правильно розпорядитись нашими земними простими ресурсами, навіть такими простими, як гроші. Тобто, я б сказав так, що служіння Богу може починатися навіть з десятини, коли ми навчимось рахувати до 10 і віддавати Богу належне. Христос говорить, що якщо ви в неправедному багатстві, тобто у цьому швидкоплинучому, земному не були вірні, то хтось вам довірить духовне, щось важливе і більш серйозне. Тому можна сказати так, що наше відношення до грошей – це як лакмусовий папірець такий, який показує справжнє наше відношення до Бога. І якщо Бог бачить нашу вірність в малому, то Він нам дає більше служіння. І ми бачимо, що наша жертовність є індикатором справжності нашої віри. Це друге примінення, яке робить Ісус Христос тут. І третє примінення ми читаємо в наступному тексті, 13 текст. «Жодний раб не може двом панам служити, або одного буде ненавидити, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові й мамоні». Ісус говорить, що багатство, воно конкурує з Богом. Багатство конкурує з Богом. Або ваші гроші ви будете використовувати на служіння Богові, або ви самі будете служити вашим грошам. Тому Господь закликає нас сьогодні через цю притчу, яку Він розповів для учнів тоді, щоб ми переоцінили наше ставлення до людей і до тих можливостей, які ми маємо сьогодні. Щоб ми не брали приклад з фарисеїв, які не турбувались про грішників, а турбувались про себе. А навпаки, щоб взяли приклад з Ісуса, який вкладав своє життя в тих людей, які потребували благої звістки, потребували спасіння, щоб потім ось там, в вічних оселях, мати радість і нагороду. До речі, можливо, хтось слухає цю проповідь, і ви в собі думаєте, знов до нас в карман, до мене в карман лізе, про віру би проповідував в Бога, а чого про гроші проповідувати? Деякі люди так вважають, і деякі людям не подобається це. Ви знаєте, що фарисеям теж не подобалось. Знаєте чому? Тому що вони були грошолюбами, і вони насміхались з Ісуса, коли почули цю притчу. А Він їм сказав: ви видаєте себе праведними перед людьми, а Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. Тому хай нас Бог береже від того, щоб ми могли насміхатися з подібних речей або недооцінювати їх. Вони дуже важливі в нашому житті. Таким чином, я хочу зробити три підсумки. Ісус закликає нас, щоб ми, по-перше, мудро розпоряджалися нашими грошима, набуваючи собі скарби і друзів на небесах. Тобто, щоб ми інвестували правильно наш час і наші можливості, наші ресурси і наші гроші. Друге, щоб ми пам'ятали, що наша жертовність є індикатором справжності нашої віри і любові. Є те, чим ми можемо перевірити справжність нашої віри і любові. І третє, щоб ми розуміли, що не зможемо служити одночасно Богові і мамоні. Це є конкуренти. І потрібно вирішити і не бути двоєдушною людиною. Чи наше життя має мати чіткий орієнтир, чітку ціль, заради чого ми живемо. Заради Господа, служіння Йому, а все остальне другорядне, або ми живемо заради себе і збагачення, а тоді все інше буде другорядне. Нехай Бог поблагословить нас, щоб ми мали правильний орієнтир, правильну ціль, правильне розуміння і ставлення до цього. Амінь. Давайте помолимось.
Господь наш і Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти пояснював такі важливі істини своїм учням, Ти їх вчив і на своєму прикладі, і через притчі, як правильно прожити це життя, щоби набути собі скарби на небі, і щоби вкласти це життя мудро і правильно, щоби там, на небесах, нас могли зустріти наші друзі, заради яких ми тут трудимось, живемо. І саме головне, Господи, щоби Ти був задоволений нашим життям і служінням. Нехай Тобі буде слава, честь і поклін за все нашому Господу і Спасителю. Амінь.